Астрологічний прогноз, як довго будуть бомбардування міста Запоріжжя. В астрології рахується, що Запоріжжя пов'язане зі Скорпіоном, тому що Скорпіон означає яди, а Запоріжжя – це місто, промисловість якого випромінює яди в навколишнє середовище, тобто забруднює. Таким чином, оскільки в Скорпіоні є затемнення двадцять п'ятого жовтня, то це означає, що то місто, яке пов'язане зі знаком зодіака Скорпіон, воно, ну, на його є вплив якийсь кармічний. Ну, до речі, може, то таке Боже наказання Запорожжю за те, що воно так відноситься до середовища, бо е, затемнення означає наказання, ну, фактично, кармічний бумеранг. Ну, а може і не так. Ну, в общем, прогноз такий, що те, що пов'язано зі Скорпіоном, десь ще до середини листопада, поки затемнення впливають, то там будуть ті чи інші проблеми до середини листопада. Однак, хочу відмітити, що от в ці дні, коли це бомбардування відбувається, є стаціонарний Плутон. А Плутон то є управитель Скорпіона, планета, яка з ним в резонансі. Таким чином, з п'ятого по тринадцяте жовтня особливий акцент на місто Запоріжжя з п'ятого по тринадцяте жовтня. Тут якесь символічне співпадіння, що буде День міста чотирнадцятого жовтня. Можливо, там щось зміниться на День міста, може Запоріжжю нададуть якесь П В О, чи може таке щось відбутися. Е, ну, але ну, стаціонарний Плутон, ну, в районі от, там, шостого, сьомого, восьмого особливо е, жовтня, це означає, що дуже сильно концентрується увага на чомусь. Ну і от Скорпіонівське місто, на ньому дуже сильно концентрується увага. Задля чого це? Ну, не знаю, чесно говоря, ну, з точки зору війни, задля чого це, але Марс знаходиться в Близнюках. Близнюки означає близько. І тому, ну, Україна веде, ну, війну, ну, близько до свого дому, тобто в своєму домі, а Російська Федерація, може, вона хоче близько від лінії фронта, ну, щось там пакостити. Ну, тобто, тому що тут іде війна на близько, а, а не на далеко. Така ось історія. Ну, на цьому поки що все. Дякую за увагу.